Доброго осіннього ранку, шановні рибалки. Сезон хижака в розпалі. І я, як і обіцяв, приїхав на платну водойму. Дуже популярну серед киян. Це е, центр сімейної риболовлі «Білі камені». Ось уже годинку як ловлю, але жодної покльовки. Ждем всі на вихід риби. Поки що рибаків небагато, сьогодні будній день. Але у тих, хто присутній, я не бачив навіть, щоб хтось щось витягнув. Риба дуже капризна, незважаючи на те, що це платна водойма, і риби тут вдосталь. Але будемо пробувати чекати, можливо, все ж таки вихід риби буде там. Зазвичай тут він ближче до обіду, в другій половині дня. Бррр, холодно як. Будемо пробувати. Так, розкажу трішки про цю водойму. Е, озеро це одне із е, кількох озер, які є в цьому центрі риболовлі. Е, називається воно Щуче. І сама назва говорить про те, що тут в основному йде риболовля на хижака, на щуку, судак тут є. Це в холодний період року. Влітку тут запускають коропа у великій кількості, такого невеликого. Хоча тут є й трофейні екземпляри, і в основному влітку тут коропова ловля, така любительська. Є тут ще Форелеве озеро неподалік, Линеве, там ще якесь дитяче озеро. Ну, тобто риболовля тут на різний смак. Кому що до вподоби. От саме це озеро, на якому я зараз ловлю, воно найбільше за площею. І чим воно мені подобається, це те, що воно от таке досить різноманітне по рельєфу дна. Тут є і ями досить глибокі, є і міляки. Ну, цікаво тут досить.
Риболовля тут завжди така досить трудова. Не думайте, що якщо ви приїхали на платну водойму, то тут буде у вас з кожного закиду клювати. От скільки я разів тут був в минулому сезоні, то, ну, може, кілька разів я тільки попав на такий гарний кльов, а здебільшого тут треба рибу шукати, чекати вихід риби. Але в цьому є і свій якийсь е, інтерес. Тому що просто так тягати одну рибину за іншою, це навіть не дуже цікаво, ну, як на мене. Ще чим е, цікава ця водойма, чим вона мені ще подобається, так це те, що взимку вона тут досить довгий час не замерзає. На відміну від інших водойм, все-таки вона в місті знаходиться і... Ох ти, була покльовка. Так, перша покльовка. А, багранув. Дивіться, луска. Це вже другий раз я отут багрю рибу буквально три метри від берега. Тобто риба стоїть недалеко від берега, стоїть, напевно, скупчилась тут. Але клювати відмовляється на відріз. Поки що. Ну, чекаємо. Є, друзі, риба. Під берегом взяла. Ого. То нормальна риба.
Так. От тобі й на. Тобто риба стоїть під берегом, а ми її шукаємо десь на ямках, на глибині. Он туди кинув під берег, буквально там вообще міляк. Тягнув по дну приманку і взяла ось така непогана щука. Я думаю, що тут така десь півторашка точно. Так, ну що, перша є. Так, ось на таку приманочку піймав щуку в такому кольорі на джиг-голівці п'ять грам. Це X-Віст від Віста. Віст взагалі мені дуже сподобались приманки. Єдиний їх мінус — це те, що вони дуже-дуже такі ніжні. От буквально одну щуку піймав і все, приманка розірвана в хлам. А так дуже непогані, дуже подобаються мені. Рибаків сьогодні небагато. І, до речі, поки що ще ніхто взагалі нічого не піймав. Я так спостерігаю по сторонах. Поки що тільки я відзначився. Не знаю, чи то удача, чи то приманку підібрав вдало. Але піймав під самим берегом. Зараз буду знову пробувати кидати під берег. І багрив рибу недалеко від кладки, вже не раз. Луска на крючку була. Тобто риба стоїть, скупчилась десь під берегом. Так. Черговий раз перев'язуюсь. Знову обірвався. Вже другу приманку за сьогодні обірвав. Так що, хто буде сюди їхати, майте на увазі, дуже багато корчів, особливо от неподалік від берега.
В тих корчах і риба стоїть, але... Так, оце, до речі, ця приманка, на яку я сьогодні піймав уже одну щучку. Зараз знову її заряджаю і перейду на якесь інше місце. Продовжую шукати рибу. Оскільки щука в мене одна взяла під берегом, то я вирішив ось прийти на таку затоку, на мілячок. Спробувати тут. Зараз вийшло сонце і тут на міляку стоїть багато малька. Можливо, і риба тут. Так, вийшло у нас сонечко. Взагалі така чудова погодка. Легкий вітерець, сонце, але риба як не клювала, так і не клює. Пробував уже і воблери, і на мілководді пробував половити, нічого. Ну, буду обходити так по колу озеро, шукати рибу. Або чекати, чекати, можливо, вона прокинеться. Поставив ось зараз Swing Impact в такому білому кольорі. Це той, який в мене завжди скрізь ловить. Спробую на нього зараз тут покидати.
Так, треба перекусити, бо щось нема діла. Посидіть, подумай. Так, друзі, ну потрібно щось робити, я вже не знаю. Перепробував все. Зараз спробую зменшити розмір приманки. Ось поставлю віст Драго два з половиною дюйми на вантажику три грами. І зменшив товщину повідця. Спробую ще такий варіант. Ось дивіться, скільки тут дрібного ось такого карася. Просто його цілі хмари стоять. І воно й не дивно, що щука не клює, тому що в неї їжі тут предостатньо. Тут, щоб наїстися, їй достатньо буквально там півгодини в день. Їй не потрібно активно рухатись там по водоймі в пошуках їжі. Карась стоїть скрізь, його просто тут нескінченна кількість. Продовжую експериментувати з приманками. Ну, в мене нема вибору, треба щось робити, спасати ситуацію, як то кажуть. І вирішив обрати е, протилежну зовсім тактику від дрібних легких приманок перейшов на ось такі п'ятидюймові. Думаю, можливо, якщо риба ігнорить все підряд, можливо, якщо в неї під носом пропливе ось така апетитна м'ясиста приманка, вона може не встоїть. Ну, спробуємо. Є покльовка. Ну, нарешті. Така кілушечка.
Я бачив, там мужик теж тільки що щуку піймав. Можливо, оцей вихід риби зараз буде. Ну, взяла знову ж таки з міляка з-під берега. А взяла на ось таку копію Swing Impact. Це, здається, Crazy Fish. Поставив ось таку приманку, такий swim bait, чи як він називається. Це із AliExpress, до речі, вже давно я його замовив, він валявся в мене в коробці. Але я на нього вже ловив щук і на цій водоймі ловив, і на сейму ловив. Тобто він вже розловлений. Дуже так гарно грає в воді. Натурально так виглядає, реалістично. Зараз спробую на нього. Да, кстати, для воблерів сьогодні взяв ось такий свій старенький спінінг. Це ікс один тест сім двадцять вісім, два тринадцять довжина. Така жорстка палочка. Тільки що був такий зацеп. Я так і не зрозумів, що то було. Чи риба, чи... Але витягнувши приманку, ось побачив, що на хвості і на спинці є порізи. Тобто було клювання. І такий був досить, як будто би то глухий такий зацеп. Тобто, напевно, риба була досить така гарних розмірів. Зараз спробую ще туди покидати, але вона вже швидше за все накололася. Покажу свій улюблений тип проводки, який мене дуже часто виручав.
Я не знаю, як назвати її. Це така якась п'яна проводка, скажімо так. В чому вона полягає? От я закидаю, жду, поки приманка впаде на дно. Ну, це як зазвичай. Так, ось упала на дно приманочка. І починаю повільну таку проводочку над дном і паралельно так легенько підтвічуючи. Темп також я то збавляю, роблю паузи, то прискорююсь трішки і підтвічую. І ось така проводка мені найчастіше приносить рибу. Залишились самі стійкі на водоймі, це ті, які очікують на вечірній вихід риби. Але щось мені так кається, що його не буде. Ну що, друзі, буду я, мабуть, збиратися додому вже. <clears throat> Вже майже четверта година. Зараз покажу, що мені вдалося сьогодні піймати. Якщо так підсумувати, то риболовля сьогодні була дуже тяжка. За день у мене було всього три покльовки риби. Ну, я, в принципі, був до цього готовий. Я дивився чат даної водойми і читав, що щука зараз погано ловиться. Але все рівно приїхав, у мене така випала можливість. Якщо дивитися з точки зору, що я приїхав сюди піймати риби, то з завданням я справився, норму я взяв. <laughs> Але ж їду я не заради риби на риболовлю, а заради задоволення. Задоволення отримав мало, на жаль. Очікував більшого все-таки трішки. <clears throat> Ну нічого, буває таке. Чи раджу я дану водойму для відвідування? Раджу, тому що я неодноразово вже тут був і е, мені вона подобається. Просто треба попасти на кльов. Сьогодні я на нього не попав, на жаль. Тому перед тим, як сюди їхати, зайдіть у чат Білі, Білі камені і почитайте, що там і як зараз, яка ситуація. Так, зараз подивимося, що я сьогодні піймав.
Так. Ось такі дві щучки сьогодні вдалося піймати. Ну, я думаю, що тут десь одна півторашка, одна кілушка, десь так. Ну, якраз норма, може трішки більше. Дякую всім, хто дивився відео. Дякую за перегляд. Підтримуйте український контент, український YouTube, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей на воді.